Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами ведмедики Барні. Вони смачні і прості в приготуванні. Беремо яйця, цукор, розпушувач, ванільний цукор. Детальний рецепт в описі. Дрібку солі, молоко, олію, крохмаль. Все перемішуємо до однорідності. Тепер додаємо борошно, форму смащуємо олією та заповнюємо на 2/3, тому що барні будуть при випіканні підніматись. Начинку можна брати будь-яку: згущене молоко, шоколад, джем, густе варення. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів в режимі верх-низ на 15 хвилин. Кекси легко дістаються з форми. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!